Блін, не хочеться мені сьогодні це робити. Завтра зроблю. Ох, ти знов передумала робити англійську? Коли було останній раз, коли ти її робила? Ну, напевно, останній раз це було десь тиждень або п'ять днів тому, якщо не помиляюся. Моя, я тебе вітаю. Переважно вся та інформація, яку ти тоді вивчила, ти вже забула. Тому що мова вимагає регулярності, хоча б робити щось кожен день. Це ж не вимагає робити там книжку або там постійне завдання кожен день. Ні, хоча б потрошки, маленькі кроки, і це вже буде добре, але регулярно, а не один день ти хочеш, а інший день ти не хочеш. Це діла з цього не буде, ти будеш стояти на місці. Найголовніше питання: ти справді хочеш вчити англійську? Я і справді хочу вчити англійську, тому що це так чудово розмовляти нею, я люблю цю мову. Але мені іноді так важко просто сфокусуватися на навчанні. Що мені робити? Це чудово, що у тебе є бажання, але мотивацію треба згодом перетворити на дисципліну. А для цього, щоб це зробити, потрібна регулярність. Якщо тобі складно сконцентруватися, існують різні методи, щоб це покращити. Один із найбільш популярних – це метод Помодоро. Це коли ти обираєш якусь певну задачу, працюєш над нею двадцять п'ять хвилин і потім маєш п'ятихвилинну перерву. І потім знову повторюєш цей цикл. Через декілька разів повторення ти маєш трошки більшу перерву, щоб повністю відпочити від всього цього. І цей метод справді допоможе, коли для тебе важко сфокусуватися на навчанні. А ти знаєш, що це чудовий варіант. Ех, пішла я step out of my comfort zone. Давай, wish me luck. Break a leg. А ти підпишись.